Світ дитинства має бути щасливим, але війна його затьмарила. Учасники волонтерського об'єднання «Ямпільчан ВОЛЯ» вирішили розважити і розрадити дітей у цей важкий час, запропонувавши їм цікаві форми дозвілля, різні майстер-класи, ігри та розваги, а батьки тим часом можуть підтримати ЗСУ, зробивши посильний внесок у спільну справу.
Коли почалася в нашій країні така страшна війна, зрозуміли, що дітям не вистачає цього дозвілля. Їм потрібно десь теж знаходити якогось релакса, віддушинки, мати можливість відпочивати. І от вирішили, що потрібно більше, коли як не зараз, більше займатися гарними справами, корисними і, як то кажуть, благодійними. Вирішили, маючи таку основу, скажімо так, дитячі іграшки своїх дітей, маючи трішки основу з того, що з дитячих свят, там герої, костюми мультгероїв, от вирішили створити таку ігрову зону для діток нашої Ямпільщини. І ми під відкритим небом зробили таку, облаштували таку зону ігрову, де в п'ятницю, суботу і неділю дітки з 17 до 20 години мають можливість відпочивати. І от кожного разу ми придумуємо якісь різні майстер-класи, різні, щоб урізноманітнити їхнє дозвілля. Ну і крім того, звісно, просимо батьків долучатися до збору коштів для потреб наших воїнів. Просимо батьків, небайдужих і людей, підприємців, щоб допомогли теж коштами для того, щоб щось урізноманітнювати для наших дітей. Починали ми, скажімо так, з такого самого простого, це були конструктори дитячі, іграшки, ті, що з дому були. От, а тепер завдяки нашим підприємцям місцевим, у нас діти вже мають ось таку рибалку, де вони мають таку можливість гарно гратися в цю гру. У нас новинка, оце сухий басейн. Теж дали люди, ну, надали кошти, і ми придбали ці кульки, але <laughs> їх ще трошки замало, якщо є можливість ще в когось, то, будь ласка, отак. От. І просимо людей долучатися до цієї гарної справи, щоб наші діти мали можливість не так відчувати страхіття цієї війни, щоб вони мали можливість трішки дозвілля. Крім того, в нас започаткований гарний волонтерський рух наших дітей, дитячий волонтерський рух «ВОЛЯ». Ми їх посвятили в волонтери, тому що дуже багато діток з самого першого дня війни долучалися до цієї справи, до допомоги військовим. Дехто приносив гроші зі своєї мрії, дехто приносив гроші, які їм дарували на день народження, а пізніше почали вже вони і продавати різні вироби, і свої власні, створені власними руками, і вироби, які там допомагають їм спекти батьки, приготувати. От. І ми таких діток залучаємо до такої гарної благородної роботи, до такої діяльності, і їм це дуже подобається. Крім того, з нами активно працюють наші переселенці, які знають, як то кажуть, з власного, на жаль, досвіду, що таке війна. Тому ми теж дуже цим дякуємо і просимо людей небайдужих долучатися до цієї гарної справи.
Ми все робимо заради дітей. Ми хотіли трошки, щоб При теперішній ситуації дітки трішки відволікалися, відволікти їх від того, що відбувається навколо, а також хотіли, щоб вони своїми руками щось створювали і цим внесли свою частинку для підтримки нашої країни.
До загальної справи долучаються не лише ямпільчани, але й переселенці.
Місто Краматорськ. Знаходимося тут з кінця березня. Переселенці, допомагаємо, як можемо, нашим Збройним силам України. Варимо лимонад, кукурудзу і намагаємося допомогти, як може кожна людина. І ми приєднуємося до волонтерського руху "ВОЛЯ". Як кажуть, з миру по нитці. Тому ми намагаємося, хочемо і віримо, що війна закінчиться в найближчому майбутньому, і дуже на це сподіваємося.
Ідея волонтерів була підтримана і дорослими, і дітьми.
Дуже подобається, навчилися робити слайми. Круто тут. Мені подобається. Тут дуже весело, тут дуже багато дітей. Я познайомився з багато людьми.
Діти спілкуються, радіють життю в цей нелегкий для нас час. Розкривають свої таланти і тим самим допомагають Збройним силам України. І разом ми сила до перемоги. Слава Україні!
Дуже діти раді, дуже ми теж раді, все, що такі мероприятия проводять у нас і допомагають цим хоч трошки чимось для нашої України. Ой, слава Україні! Україна переможе!
На мою думку, кожна людина, будь-хто має допомагати в теперішній час. І якщо ми всі будемо згуртовані, ми зможемо зробити все. Тому що один в полі не воїн. Треба бути разом, саме головне.
Діти не тільки весело і змістовно проводять свій час, але і стають волонтерами, всіляко підтримуючи українську армію.
Дали гроші на ЗСУ 4 тисячі.
На щось збирали?
На що збирали? На мрію. Хотіли собі понакупляти іграшок.
Ви що б хотіли?
Теж купити іграшок всяких різних, щоб з ними гратися там.
А тепер мрії змінилися зараз чи ні?
Да.
Про що зараз мрієте?
Щоб закінчилась війна.
У мене було день народження і половина бюджету я віддала на ЗСУ. Просто хотіла допомогти.
Про що ти мрієш?
Щоб закінчилась війна.
Я з мамою малювала картину і продали на аукціоні.
Так, за скільки продали і для чого гроші?
Для ЗСУ.
Так, за скільки продали картину?
За 5 тисяч.
Ми відповідаємо за ігрову зону. Ми одягаємо костюми мультгероїв і розважаємо дітей.
Аніматорами працюєте?
Так.
Важко дається?
Ну, буває коли.
Чому ви тут взагалі?
Ну, тому що ми волонтеримо і ми допомагаємо ЗСУ.
Ми теж працюємо аніматорами. Ми з мамою допомагаємо, як можемо, варимо, печемо, готуємо, продаємо це і кошти на ЗСУ віддаємо.
Ми вдягаємо костюми і робимо фотографії з дітьми. Всі внески ми віддаємо на ЗСУ.
Чому працюєте в команді?
Ну, тому що так легше і більше допомоги, буде більше допомога ЗСУ.
Як ти любиш Україну, мій маленький друзі, нашу рідну Україну люблю дуже-дуже, з Україною нікого в світі не боюся. І щоранком я до Бога за неї молюся, щоб була щаслива, щоб була багата. Я люблю її так дуже, як маму і тата.
Розкажи, будь ласка, що ти робив для нашої армії?
Малюнки малював, картоплю перебирав, тушонку заготовляв, гроші передавав. А сьогодні даю діткам квадроцикл за 5
За 5 гривень будеш здавати в оренду, так?
Так.
І гроші куди підуть?
За ЗСУ.
Хіба можна перемогти такий народ? Кожна людина, яка долучається до спільної справи, долучається до написання історії України. Разом ми сила.